Ласкаво просимо на мій канал. Сьогодні будемо готувати картоплю з м'ясом у мультиварці. Це бистро, без всяких там кулінарних викрутасів, а саме головне смачно. Ходімо готувати. Для готування нам потрібна картопля, цибулька, морквина, вершкове масло, курятина. Ми беремо курятину, можете свинину взяти. Також спеції і сіль по смаку. Для початку нам потрібно все підготувати. М'ясо я вже помив і лишній жир повідрізав, порізав його кубиками. Зараз буду нарізати моркву і цибулю для зажарочки кубиками маленькими. І картоплю буду теж розрізати. Картоплю нарізаю я ось такими кубиками. Я не люблю, коли великими кусками все нарізано. Так, вмикаємо нашу мультиварку, ставимо режим жарка і закидаємо наше туди вершкове масло. Трішки посмажимо цибульку з морквою хвилин десять, потім будемо додавати наше м'яско. Це гарно перемішаємо. І теж залишаємо на хвилин десять, щоб воно тут просмажилось. Для кольору можна додати трішки томату. Можна і без томату, теж буде дуже смачно. Не забувайте сюди додати сіль та перець по смаку. Один лавровий листочок. Коли наша курочка трішки просмажилась, додаємо сюди нашу картопельку, яку ми порізали кубиками. Часничок, який я слайсами ось так порізав, тепер сюди його закидаємо. Все, тепер заливаємо водичку. У нас буде картопля з юшечкою. Я так люблю. Тому воду не жаліємо. Так, тепер ставимо на режим тушення. І хай воно годинку собі тушиться. Друзі, от наша картопля і готова. Вона вийшла дуже смачна і м'ягенька. Друзі, не забувайте підписуватись на мій канал. Якщо сподобалось моє відео, ставте лайки і пишіть коментарі, що в наступний раз мені приготувати. Дякую вам за перегляд.